Всім великий привіт! Мене звати Соломія, рада вітати вас на нашому каналі.
I'm out of reasons, I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this.
Такий шикарний букет бузку тепер мене радує вже 1,5 тижні, мабуть. І нічого з ним не сталося, тільки ці квіточки порозпускалися, бо вони були закриті. Просто сама ніжність. Дуже гарний. Я його винесла на балкон, тому що на кухні дуже солодкий запах. Я там готую і трохи занадто тут в самий раз. Зараз швиденько хочу зробити легенький такий овочевий гороховий супчик. Намочу горох і буду чистити картоплю і морквинку. Горох заливаю кип'яченою водою з чайника і нехай постоїть трішки зм'якне. А тим часом буду нарізати овочі і гриби. Я їх ніяк не очищаю, просто добре мию. Взагалі я люблю лисички, але лисичок в магазині у нас ніколи не продається, тому беру ось такі королівські печериці. І так як цей супчик буде їсти дитина, тому такі гриби дозволено їсти з 6 років. Самі гриби я їй давати не буду, але суп на грибному бульйоні їсти можна. Всі овочі і гриби нарізаю. Єдине, що не ріжу цибульку. Нас ніхто не любить, коли в супах плаває цибуля. Тому я роблю такі хрестові надрізи цибулині і додаю її чисто для запаху. А потім витягаю. Ставлю каструлю на газ і заливаю водою з фільтра. Всипаю горох, додаю 2 листочки лаврового листя і чайну ложку солі. Тим часом натираю трішки моркви, буду робити таку мінімальну зажарку. Дуже жирної я не люблю, але і не люблю, коли просто вода. Суп має бути трішки наваристий. Наш вариться, кипить. І зараз ще наріжу трішки зелені. Нарізаю зелені і відправлю також в каструлю. Нехай трішки покипить. І також висипаю, виливаю нашу зажарку. В кінці додаю перець, червоний солодкий і чорний, і також трішки приправи до курки.
Ось такий супчик виходить, я його не збиваю блендером, у нас це не прижилося. Ми любимо, коли кожен інгредієнт добре видно. Чоловік вчора купив полуницю першу в цьому році, ми ще цього року її не пробували. Зараз буду кликати Ангеліну. Хай їсть, вона дуже її любить. В принципі, ягідки виглядають нормально. Тому що ці магазинні такі ми не купляємо. Не знаю, чомусь я їм не довіряю, мені здається, там занадто багато пестицидів. Ця вже така пора, можливо, більш натуральніша. Хочеться, аби, в принципі, в фрукті чи ягоді були якісь вітаміни, а не просто так. Смачно вам, дамочко?
Угу.
Солодка полуниця?
Смачно. То в горах.
В горах?
Так.
Виростили, так?
Так. Приїхала полуниця.
Приїхала з гір. Не знаю. А чому ти так вирішила?
Не знаю. Просто тато сказав, що приїхав полуниця.
Що полуниця приїхала з горів, так?
Так.
Ну, можливо. Смачно.
Дякую.
Далі відправляємося з Ангеліною в JYSK, трішки погуляємо і після роботи нас тато забере додому. Поїдемо всі разом. Тут зараз дуже багато вуличних меблів, всяких столів, диванчиків, кутків, дуже гарних плетених з ротангу. Хто має особняки, тераси, думаю, буде дуже класно. Але і ціни тут не дуже дешеві. Багато різних тарілочок, піалок, чашок, склянок. Дещо мені подобається, дещо не зовсім. Але кожен собі вибирає до свого смаку. Цей класний чайничок, такий гарний колір стильний. Керамічний. 900 грам. Ємність. Ці такі теж милі піалочки, але чомусь, ага, 100 гривень. Корзинка для фруктів і для чаю. Для пакетованого чаю. Бутилки для води. Хочу собі в спальню якусь велику білу світлу картину, але чоловік чомусь мені не хоче, не дозволяє. Каже, хоче, щоб була стіна і без картин. В принципі, нічого такого нема гарного. Принаймні для нашої стіни, для нашого інтер'єру.
Ось такі свічки класні, гарні. Не знаю, як запалювати, але чисто для інтер'єру, для краси гарні. Ще в сірому кольорі є. Ці такі класні, гарні свічки. Мені подобаються. 135 гривень. І лед багато всяких корзинки для зберігання. Я хочу собі в гардеробну звичайні такі прості. Можна було б посортувати. Ось такі такі є, але замаленькі. Тут розмір 32 на 28 на 30. 150 гривень. Мені потрібні більші. Знаю, а це? Це за комплект 225 гривень. Ангеліна зауважила квіти з паперу. Бачиш? Такі, як твоя мама робить.
Бач.
Тільки мамині більш реалістичні, напевно, ніж ці.
Так.
Такі текстуровані. 500 гривень. Досить велика. І ця цікава дуже.
І ось це тут.
Теж 500 гривень.
Бачиш?
Та, разом з тою травою було б прикольно. Такі теж класні підставки під носи. 350 гривень з бетону. Класні дуже теж. Рушнички кухонні також непогані. Є наборами по 200 гривень. Є просто по одному. Але в мене рушники є, мені зараз цього не потрібно. Ось ці ганчірочки гарненькі. Також комплект з 3 штук, але дорого, 250 гривень. Я, наприклад, не готова давати такі гроші за ганчірки чисто психологічно. Ще візьму ось такі губки для кухні. Теж вже брала класні. Плечики хороші, дерев'яні і ціна адекватна. Здається, 345 гривень за 10 штук. Короби, але дуже маленький розмір. 14 на 28 і аж 250 гривень. Дорого, гляну на промі, можливо, там дешевше. Ось такі рушники махрові. Дуже хороші, добре впитують воду і хороший розмір. Я їх купувала для себе трішки раніше, але по більшій ціні. Зараз по 185 гривень, дуже адекватна ціна. А великі рушники банні такої ж якості, такого ж типу, по 370 гривень.
Хочу собі за комп'ютер ось таке крісло. Прикольне, гарне. Сіре. Або ось таке ще гарніше. Не знаю, як за ним працювати, але дуже класно. Тобі це біле подобається?
А тобі?
Угу, прикольно, але я би хотіла отаке. Ось це.
Я теж тягну. Теж так. Я би взяла собі
Ну, нам би таке теж крісло, правда, додому?
Так.
Таке крісло-мішок. Можна ним бавитись.
Я хочу його.
Хочеш його?
Так.
І товари для ванної кімнати всякі. Дозатори, підставки. Дуже все це люблю розглядати. Мильниці гарні, скляні, але я не використовую таке мило. Не подобається мені, коли воно завжди мокре, і ці підставки завжди виглядають замурзані. Є різні варіанти і дозаторів, і стаканів для зубних щіточок, і йоршики, можна збирати цілі комплекти. Ось ця підставка мені сподобалася. Я дуже люблю речі з дерева, з каменю, з бетону. Вони дуже гарно дивляться в інтер'єрі. Дещо я собі купила, вдома все покажу. Чекаєте на своє замовлення. Така серйозна дамочка. Ангелінка вмовила тата на фастфуд. Ми рідко їй дозволяємо, але інколи можна. Ангеліни і в чоловіка картопля фрі і бургер, а в мене рол з креветками і з салатом айсберг. Не скажу, що це просто щось неймовірне. Там більше салату айсберг і всього приблизно 3 креветки. А коштує 200 гривень, не так, щоб і дешево. Тому не знаю, чи ще буду замовляти, але в принципі на смак непогане і не таке калорійне. Зараз трішки посидимо, поїмо і всі разом поїдемо додому. Смачного!
Дякую.
Приїхали ми додому. І ось такі у нас покупочки з JYSK. Взяла 10 таких плечиків дерев'яних. Ось буду робити порядки і переорганізацію в нашій гардеробній. Купила ось такі кухонні губки, дві штуки.
Вони хороші, я вже їх брала, знаю. Ось такий класний дозатор для мила, дуже мені сподобався. Таке трішки тоноване скло. Ось такий бронзова фурнітура. І таку підставку під це мило. Ось так. Думаю, має дуже гарно виглядати. Я задоволена. Взяли в знайомих потестити керхер. От такий він SC1. Невеличкий. І хочу ним почистити зараз витяжку, точніше решітку з-під витяжки. Подивлюся, як буде справлятися, і якщо класно, можливо, ми собі також такий придбаємо. Він досить невеличкий, резервуар в нього на 200 грамів. І потрібно після того, як залив воду, включаєш і 3 хвилини він закипає, як чайник. І пізніше можна парою все це проходити. Я ніколи не працювала з таким, роблю це вперше, але в принципі нічого складного. Одягнула таку насадку щіточку, такий носик, і ним відчищаю нашу решітку. В принципі, відчищається дуже класно, просто весь жир, весь бруд виштовхує. І для домашнього використання добре, що він маленький, не важкий, тому що з великим було б важко працювати, його просто було важко б тримати в руках. А так, все досить швидко, мобільно і відчищає, бачите, як добре. Просто всі клапті жиру, бруду відпадають. Решітка відчистилася, чиста, зараз ще тільки водою сполосну і все. А так, я взагалі дуже задоволена, просто в захваті. Я навіть не думала, що стільки жиру буде, якогось бруду. А так, дуже класно. Ось такий керхер. Невеличкий, маленький. Але подача пару в нього така нормальна. Під тиском видуло все, що було. Ще, може, пройдуся між плиточними швами. Подивлюся, чи вони дуже брудні. Хочу також їх подивитися, почистити. Хоча би просто дезінфекцію зробити. Ось. Зараз ванну помию, бо тому що в мене ванна просто жахлива, в жахливому стані. Але зато чиста решітка від витяжки. Тому я задоволена. Плиточні шви в мене нормальні, не бачу нічого чорного, нормального кольору, такі як фуга, як було. Тому не знаю, чи буду зараз цим займатися, але принесла нашу драбинку. Вона у нас хатня. Але після мінімального ремонту у нас тут є якісь плями від вапна чи від фарби, щось тут понакапувало. Зараз попробую також під тиском парою пройтися. Можливо, воно відстане.
All my thoughts are running, running round inside my head. Emotions keep coming, they're keeping me from thinking straight. Thought it would be different when I got my things in place. Stuck in this commotion.
Цією ж самою насадкою, щіточкою я проходжуся по драбинці, і ви знаєте, трішки оце вапно, що було свіжіше, воно все відійшло. Те, що вже було дуже давне, воно вже дуже впитало в метал, напевно, і не дуже хоче відходити. Але в цілому чистить непогано.
Even though I changed, really made an effort, promised I would change, but something stayed the same. Wanted to do better, wanted to be great, but something stayed the same. Something stayed the same.
Принаймні драбинка вже не така брудна буде, як була.
Started life in the country.
В цілому я задоволена. Тому зараз, <laughs> поки маю настрій і поки ще виднося, хочу піти на балкон і також там пройтися по підвіконню, у мене воно з плитки, і також по віконних рамах. Тому що де ці резинки, там є якесь таке чорне, не знаю, це грибок чи це просто бруд. Також попробую це все парою видути. Якщо з драбиною, можна сказати, не на 5 балів, а на 3 з плюсом справився він, то тут на всіх 5 я задоволена, все гарно, чисто і акуратно. В принципі, все чисто, підвіконня чисте. Ці от шви теж і резинки, все ото таке, що було чорне, все відстало. Я задоволена. Керхер справився на ура.
I can change the way I am, the way I talk, the way I stand. It doesn't really matter, 'cause I'll still be the same. I can change the way I am.
Ось таке у нас сьогодні видалося відео. Якщо воно вам сподобалося, підтримайте нас, будь ласка, вподобайками і коментарями і підписуйтеся на наш канал. Ми будемо дуже раді. А сьогодні ми з вами прощаємось. До зустрічі в нових відео. Бережіть себе. Па-па!